Спостереження за лисичкою. Лисичка красива тварина. Тіло її вкрите густою рудою шерстю. У лисиці розкішний пухнастий хвіст, у неї короткі ноги і гостра мордочка. Очі у лисиці ніби намистинки, світяться хитрим вогнем. Бігає лисиця дуже швидко, від ворогів вона тікає зигзагами. Лисиці подобається всюди, і в полі, в лісі, на лузі. Переплутати її з іншою твариною неможливо. Ну, скажіть, у кого ще є така густа руда шубка, довгий пухнастий хвіст з білою цяткою на кінці? Лисиця велика модниця, шуб у неї дві – зимова і літня. Причому зимова набагато тепліша, хутро у неї густіше, довше, ніж у літній. Слух у лисички чудовий. Взимку лисиця уважно прислухається до різних звуків і безпомилково визначає, де під снігом сховалася мишка. Лисиця тут же розгрібає сніг і наздоганяє здобич. Лисиця, готуючись вивести дитинчат, стає справжнім будівельником. Вона риє довгі нори з декількома виходами, а іноді лисиця лінується і користується чужою норою, тією, що викопав борсук або інший звір. Тато і мама лисички турботливі батьки, піклуються про своїх дітей. Лисиця є героєм багатьох казок, де вона виконує не дуже позитивну роль, краде курей, хитрує, полює на птахів. Але без лисички казки не такі були б цікаві. Ось так.